Чи помічали ви, що люди дивляться на одне й те саме, а бачать різне? Тож хто з них бачить правду? Запрошую вас поговорити про це і розібратися в цьому питанні, де взагалі є правда, завдяки фільтрам мислення, які пропонує нам когнітивно-поведінкова психологія, тобто ка пе те. Я планую записати серію відео про фільтри мислення. Я вже записала серію відео про захисні механізми, і тут буде посилання на цю, да, на це відео, перше відео. От, але зараз це будуть у нас серія відео про фільтри мислення. Тобто, як навчити, як навчитися бачити правду. От такий цікавий момент. От, взагалі, коли я почала знайомство про себе, про те, що я Юля Бадер або ваша Юліко, я напишу в описі під цим відео, напишу свої регалії, хто я така, щоб ви могли почитати і познайомитися зі мною ближче. Але я хочу розказати про свої невеличкі усвідомлення. Коли я почала знайомитися в методі з методом ка пе те, я не є ка пе те-психотерапевткою, я є, готуюся до акредитації в методі схемотерапії, але метод схемотерапії, він виник з методу ка пе те, тому багато ка пе те-інструментів використовує схематерапія. От. І коли я почала їх вивчати, то я взагалі була дуже здивована тією новиною, що нам не варто довіряти нашим думкам. Наші думки можуть нас обманювати. Якщо чесно, я була цим шокована. Тобто, як не можна своїм думкам довіряти, а чому ж тоді взагалі довіряти? От. І потім, звісно, що я познайомилася з фільтрами мислення, і вони дуже сильно вплинули взагалі на моє бачення і на мою роботу з клієнтами, тому що дуже тут такі улюблені мої фільтри мислення, <laughs> да, з якими я стикаюсь. Взагалі-то кажуть, їх більше, але ну, зараз не про це. Так, і я планую, що в цій серії відео про фільтри мислення тут будуть в нас не тільки опис фільтрів, але і в кінці відео будуть техніки роботи з фільтрами мислення, тобто як нам позбутися тих думок, які не є для нас е, якби правдивими, які якось спотворюють нашу реальність. Трошки розказати про те, що це за метод ка пе те і звідки він взявся, як взагалі це працює.
Тож, поїхали. ка пе те-модель, тобто як взагалі реагує людина на якусь подію. Тобто відбувається якась подія, і на цю подію людина реагує наступним чином. Перше, когнітивна відповідь, тобто людина якось оцінює цю подію, яка з нею сталася, і надає їй якусь оцінку, тобто якусь когнітивну відповідь. Поведінкова відповідь на, після того, як ми <clears throat> зрозуміли, що відбулося, чи це окей, чи це не окей, ми можемо, маємо якось відреагувати. Також фізіологічні та сенсорні реакції. Тобто це якось таке, знаєте, тріо, да, з тіла, думок та поведінки. І от ця когнітивна відповідь, вона може бути когнітивно спотворена. Тобто, якщо ми даємо, надаємо якійсь події якесь бачення не те, неправдиве, то це може бути когнітивне спотворення. І через це в нас можуть виникати емоційні проблеми. Тобто емоційні проблеми виникають не тоді, коли нам боляче, або страшно, або ми злимося, або радіємо, або сумуємо, або нам соромно. Тобто не тоді виникають емоційні проблеми. Емоційні проблеми виникають тоді, коли наші емоції не відповідають тій ситуації, яка зараз відбувається. Тобто вони проходять через когнітивне якесь спотворення, через якийсь фільтр, да, про який ми сьогодні будемо говорити, і вони не відповідають цій ситуації. І тоді емоція невідповідна є, і вона, звісно, що впливає на наш якби емоційний стан і на нашу фізіологію вже потім в подальшому. От. Так що ось така ка пе те-модель, вона так працює. От. І саме тому ось ці фільтри мислення, когнітивні спотворення, вони є дуже важливими, їм приділяється так достатньо багато уваги. От. І далі ще один момент такий важливий. Це те, що когнітивні спотворення або викривлення, або фільтри, вони бувають різні. Перше – це негативні автоматичні думки, тобто нади. Це, те, це саме такі фільтри мислення, які ми сьогодні будемо розбирати. Сьогодні і на наступ, в наступних відео. Тобто це якісь фільтри, які ми можемо, власне, відслідкувати і щось з ними зробити. Тобто ми поговоримо про це.
Далі, глибинні переконання. Глибинні переконання – це щось про те, хто я є, як я можу, хто я, як я маю реагувати в цій ситуації. Це достатньо глибокі психологічні такі переконання, вони в більшості не усвідомлені. І з глибинними переконаннями ми з вами не можемо працювати через там когнітивні фільтри. Ми можемо працювати тільки в психотерапії. От, тобто глибинні переконання – це те, що, це те, як ми думаємо, що я така. Наприклад, наприклад, е, наприклад, там, я не знаю, я е, потрапила під скорочення і мене звільнили. І тоді я думаю, а, ну звісно, я взагалі невдаха, не дивно, що мене звільнили. Розумієте? І це не про те, що в мене якийсь фільтр, там, мене із минулої роботи звільнили. Та і взагалі, якби, я просто невдаха по життю, кого ще звільняти? Он там Надія Петрівна така впевнена, там Петро Семенович такий прекрасний спеціаліст, а я що? Я невдаха, тому мене і звільнили. І це не є фільтр, це глибинне переконання про те, ким я є. І тут, якби, сама людина, якби, ну, навряд чи зможе з цим працювати. Все ж таки, це дитяча травма, і з цим працює саме психотерапевт. От. Дисфункційні припущення або правила життя. Це про те, як існує світ, як діють інші люди. Наприклад, я можу думати, мене звільнили, скоротили. Я думаю, ну, звісно, вони ж обрали людину, яка там, е, наприклад, якщо я, якщо я, да, мати-одиначка, да, ну, звісно, вони ж обрали саму таку е, просту людину, яка не може за себе постояти, я ж не піду на них оскаржитись, звісно, я сама беззахисна, за мене ніхто не захистить, і чоловік не захистить, і ніхто мене не захистить, тому, звісно, що вони обрали найслабших, і інші люди завжди будуть, якби, хто сильніше, той і правий. Знаєте, ось таке будуть, да? Якщо, наприклад, я не мати-одиначка, я успішна спеціалістка, якби, да? Може, я і мати-одиначка, але я успішна спеціалістка, там, да, дуже затребувана, то я думаю тоді, да, в мене є дисфункційне припущення. А, ну, звісно, це ж конкуренція, їм простіше мене звільнити, щоб я там не займала місце, не конкурувала з тим керівником, і було не так-то, так-то. Тому що завжди виганяють і позбуваються тих, хто сильніше. От. Тобто, розумієте, одна і та сама ситуація, да, і людина може по-іншому на неї відреагувати, і це не, не через когнітивний фільтр, це через те, що в мене так сформовані правила життя. Якщо, або якщо я найслабша, да, найменш захищ, захищена верства населення, скажімо так, тобто я з повагою ставлюсь до жінок, які виховують своїх дітей самостійно. І я вважаю, що вони молодці. Тобто це просто, да, це просто приклад. От. Тобто або най- найменш захищена верства населення, яку нібито можна ображати, да, або найбільш там успішна. І, і в тієї, і в тієї є якісь дисфункційні припущення про те, як функціонує цей світ, чому сталася ця ситуація. І тут так само нам з вами складно це зрозуміти. Це дуже глибокий підсвідомий процес, неусвідомлений. Тому це так само задача для роботи в психотерапії. От. А робота з негативними автоматичними думками або з когнітивними фільтрами – це достатньо, це вже простіше. Зараз і буде опис цих фільтрів, а потім техніка, як з ними працювати, як ви, власне, самі можете протестувати, чи є у вас ці фільтри, чи нема, і позбутися їх. Якось так. Тож, поїхали. Перший фільтр, який я вам пропоную, це фокус на негативі або тунельне бачення. Це упереджене мислення, за якого людина помічає та надає значення лише поганим подіям, ігноруючи позитивні аспекти свого життя. Тобто я прокинулась вранці, <laughs> да, е, в мене там, в принципі, все добре, є робота, є сили, я виспалась, і в мене, в принципі, має бути нормальний якийсь емоційний там фон, все в мене в порядку, там жива, здорова, да, є світло, інтернет, я можу збиратися йти на роботу. Тут, значить, я, наприклад, там обливаюся там гарячим кавою там, чи чаєм, що я там п'ю вранці, і думаю, а, ну звісно, звісно, в мене все не як у людей, тепер я спізнюся на роботі, на роботу, і оце мені цілий день, я буду, це буду переживати через це, ну що ж я така незграба. І я починаю з цієї події, яка, в принципі, дріб, дрібнота на фоні мого життя, на тлі мого життя. Це дрібнота, тому що в мене все нормально, все окей. Я ж кажу, в мене нормальний там стан, емоційний, здоров'я, все, в мене є робота, <laughs> гроші, плани. Але я фокусуюся саме на поганому, і все інше, воно якби втрачає сенс, тому що я облилася вранці там гарячою кавою чи чаєм. І тоді все інше це, ну, понятно, це все. День не задався з самого там ранку, да, знаєте.
От. І якби, звісно, що такий приклад може бути. Наступне, це, наприклад, ми там провели якусь подію там, да, і отримали відгуки, і ми отримали там десять позитивних відгуків, що все чудово, все класно, супер <laughs> коментарів під цим відео, до речі, да? І один коментар поганий про те, що спікерка ніяка, взагалі краще її відео не записувати, це непрофесійно і так далі. От. І тоді фокус, фокус у, якщо є цей фільтр когнітивний, то тоді, що я бачу не ті десять коментарів як гарних, які люди мені написали, а я тоді бачу те, що якийсь там хейтер, да, що захотів написати, що я взагалі там недолуга, невдаха, і що попало розповідаю, і там я там-то, і там-то помиляюся, і взагалі. От. Тобто, і тоді ніби виходить, що я на цьому зациклююся, і виходячи з цієї, з цього коментаря одного, да, я роблю висновки про те, що мені не варто взагалі записувати відео, це взагалі дурня, нащо я собі оце придумала. Знаєте? Все, тунельне бачення, я бачу тільки негатив. Я от в цьому знаходжуся. Ну, я думаю, тут зрозуміло, да? От. І що я хочу сказати? Що якщо нам з вами є такий в нас фільтр, да, як фокус на негативі або тунельне бачення, то так працює наш внутрішній критик. Це він робить. Це його всі там ці проділки, розумієте? Це його вплив на наше життя. Коли він все наше, да, ну якби якусь там подію дрібну, він робить з неї якусь проблему. От. Тобто це наш внутрішній критик, і звісно, що чим він більший в нас, тим менше в нас навкруги буде хорошого. Як з нами, так і з іншими людьми. Тому що критик, він працює не тільки проти нас, він не тільки нас може критикувати, але й оточуючих, оточуючих і взагалі весь зовнішній світ. От. Так що, якщо вам такий притаманний такий фільтр, то, скоріш за все, у вас такий нормальний, сильний внутрішній критик. Ну, це насправді не дуже гарна новина, але ви хоча б про це тепер знаєте. От. І тут я хочу сказати, що е, фокус на негативі так є ж, давайте фокусуватися на позитиві. І ось тут така в мене лимонна така е, дівчинка, жіночка. Я просто пам'ятаю, я, не, я вперше почула цю фразу, коли е, одна співачка, яка була українською, а тепер е, не буду казати хто, розповідала про те, що якщо життя е, надає мені лимон, то я роблю з нього лимонад. І треба в усьому шукати позитив. Ну і ви скажете, ну так от, пожалуйста, давайте шукати у всьому позитив. позитив. Але По-перше, це так не працює. По-друге, по-друге, якщо ми будемо робити з усього лімонад, то це вже інший фільтр мислення. Тобто це не працює, це не є протидією. Це є якби одна, одне і те саме, скажімо так, це монетка з двох боків. От. <laughs> Копієчка, да, орел і решка, як то кажуть. Тому фокус на позитиві, він не працює. Питання не в тому, що якщо у вас тунельне бачення або фокус на негативі, то ви починаєте шукати, а я облилася кавою, ну і нічого страшного, зато тут сонце, зато тут тра-та-та і так далі. Ви так критика свого внутрішнього не знешкодите. Так не буде, на жаль. От, е, тому, якби, це не про це. Це інший фільтр, коли ми робимо лимонад. І про нього я розкажу в наступних відео. От. Далі. Далі е, ще один цікавий фільтр – це навішування ярликів. Тобто, коли людина або групі людей, які собі, або собі надається негативна загальна характеристика на основі одного або кількох вчинків чи рис, ігноруючи всю іншу інформацію. Ну, тут дуже зрозуміло, якби, да? Тобто, а, ну так просто так ти білявка, звісно, що ти можеш порахувати? Тобто, якщо я білявка, то я не можу рахувати, да? Якщо я жінка, то я не можу водити машину. Е, ну, я не, тут в мене якби у чоловіки і жінки рівні права, тому <laughs> якщо я чоловік, то е, ну, всі чоловіки, вони е, взагалі, без, взагалі мають погану емпатію, взагалі емоційно тупі. От, і таким чином е, світ, знаєте, він перетворюється на якісь ярлики, які ми помічаємо і кажемо, а, ну ось це воно, це воно, це воно. І ми ніби так розсортували їх, знаєте, ніби, ніби ми їх все, всі, всім питанням ми знайшли пояснення. Але ж це неправда, розумієте? Але ж це не так. От. Справа в тому, що е, ми таким чином ми намагаємося систематизувати цей світ. Якось цей світ, да, який в нас, який ми бачимо, з яким ми стикаємось, ми намагаємось його впихати в рамку якусь, яка нам зрозуміла. І це в нас виникає через тривожність, тому що дуже складно жити в незрозумілому світі. І тоді нам простіше навішати ці ярлики, щоб ми їх раз, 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 а ось це воно, а ось це воно, а ось це воно. Да? І ми вже все зрозуміли, і нам ніби стало спокійніше. Ми розсортували цю інформацію, ми систематизували її. Але справа в тому, що не все можна систематизувати. Так, ми таким чином дійсно знижуємо нашу тривожність. От, і якось стає спокійніше. Але Це ж неправда. Розумієте? Це неправда. І коли ми зустрічаємось з тим, що насправді білявки вміють рахувати, жінки можуть нормально, адекватно водити машину, чоловіки можуть бути емпатійними та емоційно відгукуватися на якісь речі. Тобто, то в нас знов виникає, якби, як, як це так не працює, і ми починаємо робити щось, шукати якісь інші варіанти, щоб це собі пояснити. От. Це просто, якби, ну, така, така, скажімо так, вираз тривожності. От, навішування ярликів. Якщо ви не згодні, ви якось по-іншому це бачите, будь ласка, пишіть в коментарях, обговоримо. <laughs> Без проблем, мені цікава насправді ваша думка. От. Тому навішування ярликів – це не є е, яка, якась здорова поведінка, де взагалі людина може побачити іншу людину і так само може побачити себе. Тому що на групі людей або собі навіть надається негативна загальна характеристика. Тобто я можу собі, а, ну, да, дійсно, я, я не можу водити машину і я не хочу сідати за кермо, тому що я жінка і всі жінки погано водять. Ну, погано, не погано, але ж водять, знаєте, їздять куди їм треба. <laughs> От. І виходить, що я сама на себе умовно навішую ярлик для того, щоб мені не було так страшно е, да, щось робити. Тому що якщо я вирішу, що я хочу водити машину, то тоді як я можу це зробити? Я ж жінка, і я ж не можу цього зробити. От. Тобто, я думаю, ми з цим фільтром так само розібралися. Тобто, два фільтри ми сьогодні з вами розглянули. І зараз, як я і обіцяла, техніка, техніка з ка пе те, тестування негативних думок. Що пропонується? Є в нас якась автоматична думка. Тобто, ай, знов це відбулося, це тому що знов все пішло під три чорти, що б я не робила, завжди будуть ті, хто цим не задоволений, я не можу всім догодити, тоді нема сенсу взагалі це робити. Да? Наприклад. І окей, давайте зустрінемось з реальністю. Реалістичність, об'єктивні докази. Які є об'єктивні докази того, що те, що я зробила, це погано, а не це робота мого внутрішнього критика. От в мене є десять коментарів позитивних, один коментар негативний. Ну, так хіба це один негативний коментар, хіба він помножує на нуль ці десять позитивних коментарів? Але ж це неправильно.
Тобто це щось не те відбувається. Чому я бачу, чому для мене важливий тільки негативний коментар? Чому позитивні коментарі для мене не важливі? Чому я думаю, та просто людям я сподобалася, та просто я гарно нафарбувалася, та просто мені тут друзі писали, але насправді вони просто не хотіли мене засмучувати. Думаєш, ага, о, як я вже навернула, що я вже зробила для того, щоб знецінити, розумієте, знецінити саме позитивні коментарі. І тут я розумію, що те, що я думаю, воно не відповідає реальності. Не відповідає. Це не означає, що я зробила там погану роботу. Це означає, що в мене наявність чи відсутність фільтрів, що я дивлюсь на цю ситуацію через фільтр. І тоді я питаю себе, а це користь чи шкода зараз та в перспективі? Чи мені, мене це робить сильнішою, чи мене це надихає? Ми ж пам'ятаємо, що це реальність. Тобто це реальність, це не щось я придумала собі, це реальність, яка підрахована, знаєте. От. І чи, чи це, це впливає на мене? Як це на мене зараз впливає? Як це вплине на мене в перспективі? Це принесе мені користь, чи це зробить мені шкоду? І скоріш за все, звісно, що якщо ми говоримо про те, що це роботка, праця нашого внутрішнього критика, то тут якби скоріш воно мені зашкодить. Скоріш я буду вигорати, скоріш я буду там рідше записувати відео чи ще щось робити для того, щоб не було негативних коментарів. Я нічого не роблю, я, я не маю жодного негативу. Розумієте? І ось так втрачається якась важлива для мене е, діяльність, моя там ідея і так далі. Е, інший ракурс, альтернативний погляд. Як я можу по-іншому подивитися на цю ситуацію? І тут ми можемо дійсно, от тільки на цьому кроці, от, от дуже уважно, тільки на цьому кроці ми можемо подивитися на той негативний коментар і подумати, чи є там щось конструктивне. Тому що ми зазвичай починаємо шукати конструктивне ще на початку. Так, ну це не негативний коментар, це просто конструктив, так людина висловилася і так далі, а насправді там тра-та-та. Але ні. Спочатку нам треба відфільтрувати. І тоді, коли вже наш внутрішній критик стишений, тільки тоді ми можемо подивитися на цей коментар і сказати, ага, тобто тут взагалі немає ніякого конструктиву, це просто образливий коментар. Ну, <laughs> знаєте, ти стара і некрасива. Ну, спасибо, конечно. <laughs> Може, ви молоді, красиві, але ну, <laughs> ну так, люди, люди різні бувають. Хтось буває некрасивий, хтось красивий. Ну, це таке. Ютуб – це, знаєте, площадка для всіх, не тільки для красивих, да?
От, і я тоді розумію, що цей коментар просто можна видалити, і тут якби так, а що тут, ну, якби просто видалити його і все, тому що тут нема конструктиву. Якщо ж це якесь заперечення, можливо, там якась авторитетна думка, яка каже, що ви недосвідчений фахівець, тому що це ось так, ось так насправді. Тут думаю, ага, це конструктивний коментар, тут, тут є, тут це коментар неприємний, але тут є конструктив, і я можу з цим конструктивом далі працювати. Я можу, наприклад, записати ще одне відео, чому я так думаю. Я можу там ще, там ще, там ще. Там. І тут в мене є вже, розумієте, вже пішла, пішла моя усвідомлена думка. І вона не про те, що я невдаха, умовно, і що знов все зробила не так. А вона про те, що мені з цим далі робити. Тобто тут вже конструктивний вихід якби є із ситуації. От. Е, і ще я хочу сказати, що у мене є е, телеграм-канал, і на телеграм-каналі на своєму я буду так само публікувати ось е, ці техніки і буду публікувати питання, да, або маркери, як їх тестувати. І там будуть не тільки ті техніки, техніки, які є у відео, але й інші техніки, які так само існують, але просто, можливо, менш популярні, да, менш відомі. Тому що, ну, цю техніку тестування негативних думок, вона відома всім ка пе те-спеціалістам, хто працює, да, з думками. От. Якщо вам була корисна ця техніка, то саме час поставити лайк <laughs> цьому відео, можливо, поділитися ним і написати щось хороше мені в коментарях. От. Власне, що, на цьому я готова завершувати це відео. Ми з цією панянкою дуже уважно дивимось <laughs> за вашими реакціями, як ви відреагували, тому що це насправді цікаво подивитися, і взаємодія з глядачами це дуже надихає. От. З вами була я, ваша Юліко. Якщо залишились питання, є якісь відгуки чи побажання, будь ласка, пишіть, я на зв'язку. Якщо хочете записатися до мене на консультацію чи на психотерапію в методі схематерапії, то, будь ласка, пишіть, я залюбки обговорю нашу можливу співпрацю. Всім на все добре, всім па-па!